Чому ви мене взагалі маєте слухати? Хто ти така? Да, є питання. Масштабувати, масштабувати безкінечно. З якого бюджету починати? 10-20 доларів – це стеля. Класні гроші. Що вам потрібно робити? Для яких ніш це актуально? Ця система працює автоматично. Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на новому ролику. І сьогодні тема нашого ролику про те, як запустити блог з нуля і вже в перший місяць на ньому заробляти класні гроші. Дам вам покроковий план, детальний, що робити по місяцях, на які цифри ви зможете вийти. Тому дивіться до кінця, тому що це буде прям дуже цінна інформація, і ви отримаєте великий буст з цього ролику. Хто мене не знає, потрібно представитись, тому що, типу, чому ви мене взагалі маєте слухати? Хто ти така? Да, є питання, тому що у нас багато новеньких будуть дивитися цей ролик. Я Настя, експерт в блогінгу та запусках. Веду свій блог вже 2 роки, і за ці 2 роки виросла майже до 60 тисяч підписників з нуля. Я насправді амбасадор продажів через блог кожного дня, так? Тому що хтось продає раз на 3 місяці, хтось продає раз на тиждень, а у мене оплати йдуть кожного дня. Я отримую 60-80 оплат міні-продуктів, потім продаю свій великий курс з більшим чеком, тобто кожного дня я отримую оплати зі свого блогу і навчаю цьому вас. Тільки з цієї системи холодних щоденних продажів я вийшла на чистий прибуток 10-15 тисяч доларів на місяць, плюс додатково роблю теплі запуски в блозі раз на півроку, останній зробила на 36 тисяч доларів. Тому я думаю, що ця інформація буде супер цінна для вас, отримати цей мій досвід. Взагалі, моя глобальна місія, щоб кожен розумний, талановитий українець з будь-якої точки нашої країни, з будь-якої ніші класно заробляв на своїх знаннях, тому що ми дуже класні, ми неймовірно розумні люди, і блог – це саме те, що може дати вам цей буст, показати ваш розум, показати вашу експертність світу і на цьому нарешті класно заробляти. Ну що, поїхали. Покроковий план, як вам в перший місяць заробляти класні гроші, а за 3 місяці вийти прямо на стабільний такий високий дохід з блогу, який ви прям супер сильно відчуєте. Перший місяць назвемо його підготовка та перші продажі. Ми упаковуємо ваш блог, це шапка профілю, актуальні ваші сторіс, це те, по чому буде людина навігуватись, так? Навігуватись, немає такого слова, яке буде навігацією для людини по вашій сторінці, де вона буде прогріватись до вас, де буде виникати бажання до вас прийти і у вас купити вашу послугу або ваш якийсь продукт. Після упаковки ми робимо контент на початку, щоб запустити рекламу і почати заробляти з блогу, вам достатньо 10-15 експертних цільових правильних рілсів за правильною системою. Про систему розповім в кінці відео, тому дивіться до кінця. По вашому профілю, по вашій шапці, по вашим рілс має бути зрозуміло, хто ви, для кого ви, які ви результати даєте, то чому до вас потрібно прийти на послугу, наприклад. Це наша база. Коли ця база виконана, коли ви це зробили, а це зробити, ну чесно, можна за один тиждень, ми починаємо запускати рекламу. Запускати рекламу на наші рілси з воронками, так? Тут важливо, ми не продаємо прямо наші послуги. Да? Ми спочатку запускаємо рілси на рекламу, які просто ведуть на нашу сторінку. Люди на нас підписуються і згодом протягом місяця купують наші послуги, коли надивляться нашим контентом. Це важлива фішка, про яку багато хто з починаючих забуває. Як це загалом будується? Людина бачить ваш рілс, ви її інтригуєте, да, кажете, що ви там розповіли про якусь вашу систему, Про ваш підхід в закріплених сторіс, да, показуєте, що ось ця інформація є у мене на сторінці. Людина хоче, так, у неї виникає бажання прийти на вашу сторінку, вона дивиться ваш контент, підписується, і цим контентом ви її прогріваєте, вона купує. Тобто на початку у нас буде така дуже проста зв'язка, дуже проста система, яку, в принципі, може опанувати кожен. Да? Тобто це не складно, коротше. Цим ми займаємось в перший місяць, так? Тобто готуємо сторінку, робимо 10-15 рілс, запускаємо рекламку на рілс, з якого бюджету починати, я рекомендую з $3 на день. І ми це все запускаємо і в перший місяць вже отримуємо продажі. Я гарантую, що це реально, і ви в перший місяць будете заробляти, навіть якщо зараз у вас 0 підписників. Ось Юлія, художниця, яка робила все по моїй системі, вона почала займатися блогом, і у неї було там, одна-дві продажі на місяць, вона продає картини, класні дизайнерські картини, але ніхто не купував, хоча продукт реально класний. За моєю системою Юля почала вести блог, почала робити контент, воронки, вже в перший місяць залучила 1000 підписників і зробила собі запис на 2 місяці вперед. Тобто з 2-3 людей, клієнтів на місяць забила собі, да, ось з цієї точки А перейшла в точку Б, де в неї запис на 2 місяці вперед. Мені здається, що дуже класний результат. При цьому Юля зробила лише одну воронку, зробила контент, запустила рекламу, тобто тільки зробила перший крок. Переходимо на другий крок, на другий наш етап, який ми будемо реалізовувати в другий місяць, так, в другий місяць роботи. Що вам потрібно робити? Ми підвищуємо ціни, так, наприклад, ви в перший місяць продаєте ваші консультації або якісь послуги, будь-що. Ми в другий місяць, через те, що вже у вас є клієнти, у вас вже створилася якась черга, ми можемо підвищити трошечки прайс на ваші послуги. І, наприклад, якщо в перший місяць ми вийшли на прибуток $1000 з ваших послуг або продуктів, то в другий місяць, підвищивши прайс, ми можемо вийти на $2000 з ваших там продуктів або консультацій. І так само продовжимо залучати клієнтів по новому прайсу. Але це ще не все. Окрім того, що ми підвищили ціни, ми паралельно переходимо до створення нашого першого міні-інфопродукту. Що це таке? Це інформаційний продукт невеличкий, який створюється не так складно, як великі інфопродукти, так? Тобто це такий перший етап в інфобізнесі для вас, який ви зможете продавати більш широкій аудиторії і який стане вашим першим кроком масштабування. Саме на інфопродуктах класно масштабуватись в соцмережах, тому що саме інфопродукти дають нам такий найбільший об'єм продажів і найбільшу монетизацію. Першим я рекомендую створювати інфопродукт невеличкий, малесенький, на 5-6 років по 10 хвилин, який ви будете продавати за $10-20. Да? 10-20 доларів – це стеля. І ми продаємо його на холодну, на нову аудиторію через рекламу. В чому різниця? Холодна аудиторія – це не наші підписники, це люди, які просто бачать нашу рекламу і одразу купують. Тепла аудиторія – це наші підписники. Так от, ми його будемо продавати на холодну, тому що якщо ви продаєте на холодну, вам не потрібно постійно робити сторіс, контент, прогрівати і так далі. Ви запустили рекламу, зробили класний лендінг, тобто сайт, І ця система працює автоматично. Так, нам потрібно все коригувати, слідкувати за цим, але це система, яка працює без прогрівів. Як я казала, у мене ось за цією системою 60-80 таких міні-продуктів на день продається, і в принципі це абсолютно зделеговано і працює на автоматі. Таким чином, створивши ось цей перший інфопродукт, ми будуємо собі додаткове джерело доходу, таке напівпасивне, можна сказати. І ми формуємо таким чином також базу наших клієнтів. Тобто всі люди, які купують наші міні-продукти, стають нашими клієнтами. І на цю базу ми можемо потім продавати будь-які наші інші продукти. Так, тобто цю базу ми можемо монетизувати. Це дуже класний ресурс. З цього міні-продукту, не буду вам казати які шалені цифри, мінімум можна вийти на $600 чистого прибутку на місяць. Так? Тобто це те, що реально реалізувати ось в перший місяць запуску вашого інфопродукту. Таким чином, в другий місяць ведення блогу ми продаємо наші послуги на $2000, наш перший міні-продукт на 600 і мінімально виходимо на 2,5, тобто 2600 в другий місяць ведення блогу. В першому виходимо на 1000. Ось такий план у нас на другий місяць, і це прям супер мінімально, так, якщо рухатись швидше, можна зробити більше, але, тобто, якщо робити все розмірено, то ось таким чином буде йти прогрес. Ось, наприклад, тренер Людмила, як рухалася за цією системою, вона запустила міні-продукт, продавала фактично свої послуги і міні-продукти, і за місяць продажів міні-продуктів заробила 150 тисяч гривень. В доларах це скільки? Це десь 3300 доларів, так. І на третій місяць у нас план масштабування цієї системи і створення більшого інфопродукту. Що ми робимо? Ми так само продовжуємо продавати наші послуги, якщо хочемо. Якщо ні, переходимо лише на інфопродукти. Тут як хочете, да, кожному своє. Я, наприклад, зараз продаю лише інфопродукти. Ми запускаємо наш більший продукт, наприклад, наставництво. Це ми набираємо групку там, на 10 людей, ставимо вже більший прайс, тобто цей продукт буде у нас коштувати точно не 10-20 доларів, а 200, 300, 500, в залежності від вашої ніші, це підбирається індивідуально. Беремо 10 людей, наприклад, якщо у вас середній прайс $300 з людини, то заробляємо за цей перший запуск вашого продукту $3000, що непогано. Я коли зробила свій перший запуск, в перший місяць ведення блогу зробила ось ці цифри. Зараз вийшла на 36 тисяч доларів теплого запуску. Бачите, який ріст за 2 роки. Тому в третій місяць наша ціль – створити цей продукт, наставництво, набрати 10 людей по більшому прайсу, заробити з нього мінімум 3000 доларів, плюс продовжувати масштабувати наші міні-продукти, робити вже більше продажів, так, тобто заробити не 600 доларів вже, а, наприклад, тисячі півтори, і плюс можемо далі продавати наші послуги. І вже в третій місяць ми можемо вийти спокійно на 4-5 тисяч доларів чистого прибутку. Далі наша задача на четвертий, п'ятий, шостий місяць і безкінечно – це просто масштабувати. Робити більше продажів міні-продукту, з нього більше продавати вашого великого продукту, з наставництва вже зробити курс і фактично цю систему масштабувати, масштабувати безкінечно, тому що стелі в інфобізнесі насправді немає. Ось приклад Аліни-маркетолога, яка рухалася моєю системою, вона створила міні-продукт, створила наставництво, продавала свої послуги, і за 2 місяці роботи вона вийшла на оборот з блогу 500 000 гривень, 500 тисяч гривень. Це прям дуже круто. І фактично ця система в неї розвивається, масштабується.
Вона ростить свій блог, ну тобто реально дуже класно це працює у неї. Ось великими мазками план вам на 3 місяці, що вам потрібно робити, щоб вийти на стабільний, високий прибуток зі свого блогу. Якщо ви експерт, якщо ви маєте якісь знання, якщо ви хочете щось продавати людям онлайн і нарешті починати будувати свій особистий бренд. Для яких ніш це актуально? Насправді для будь-яких. Я вам вже розповіла про художника, про маркетолога, про тренера. Ось у мене є ще приклад експерта по ЗОЖ та омолодженню. Вона зробила за декілька днів, уявіть собі, да, на початку. 2 дні, здається, вона крутила рекламу і зробила за 2 дні 100 продажів на $1000 міні-продукту за 10 баксів. Ну, тобто це реально дуже круто. І це така не супер широка ніша, так, ЗОЖ та омолодження. Ось експерт з продажів Свєта зробила за місяць 113 тисяч гривень на продажах свого міні-продукту. Репетитор польської мови вийшла, вона почала цю систему, у неї був там прибуток, що здається, 40-50 тисяч гривень, і вона за 2 місяці зростила свій прибуток у 2 рази і вийшла на 110 тисяч гривень прибутку з блогу. Це на послугах, на делегуванні і на запуску міні-продукту. Це таке підтвердження для вас, що соцмережі насправді це річ, яка доступна кожному, хто хоче розвиватись. Головне ваше бажання, звісно, дисципліна, да? Ну, тобто тут потрібно працювати, це дійсно робота, блогінг і запуски – це робота, але робота вільна, робота, яка приносить свободу, і робота, яку можна масштабувати. Так, прибуток можна масштабувати безкінечно, тому що є всі ресурси для цього. Тут головне ваше бажання, і якщо ви готові рухатись далі, якщо ви готові опановувати мою систему, мої секрети, мої фішки, які дозволили мені та моїм учням, про яких я розповідала в цьому відео, вийти на класний, стабільний, високий прибуток з блогу, я запрошую вас на свою програму, на свій авторський курс Insta Changers. Це курс монетизації блогу, з продажів та запусків інфопродуктів. На курсі лише практична інформація без води, цілих 11 модулів про контент, про аналіз цільової аудиторії, про продажі, про те, як рілс знімати, як запускати інфопродукти, абсолютно все просто від А до Я, що я знаю про блогінг та запуски. У вас буде чат з учасниками, зі мною, з куратором, де я буду відповідати на ваші питання в будь-який робочий час. У вас буде 10 групових дзвінків зі мною, де я буду розбирати ваш блог, вашу ситуацію, ваш кейс, так, що ви робите так чи не так, і давати поради, один індивідуальний зідзвон зі мною. І, звісно, ваше ДЗ буде перевірятись куратором кожного робочого дня на тарифі з підтримкою. Щоб дізнатися детальніше про програму, пакети, ціну, можливість розстрочки, тому що у нас дуже класні умови оплати, заповнюйте анкету перед записом на курс під цим відео, буквально одна хвилинка, там декілька питань, і куратор зв'яжеться з вами, щоб запропонувати найвигідніші умови. У нас є 10 місць цього місяця на набір, тому не зволікайте, заповнюйте анкету, щоб потрапити на продукт. Всім дякую за перегляд, пишіть під цим відео, які інсайти отримали, що для вас було нове, що для вас було незнайоме, можливо, ви з чогось, з якогось питання змінили свою думку. Всіх обіймаю, всіх цілую. Гарного всім дня!